Цифровізація судів – це, в принципі, неминучий процес в сучасних умовах. Особливе значення він набуває в нинішніх умовах в Україні, коли люди повинні мати можливість отримувати послуги з правосуддя, ну, як називаю так, послугами, незалежно від того, де вони перебувають. З цією метою робота була розпочата ще на початку каденції. Я ініціював законопроект щодо поетапного введення ЄСІТС, який був прийнятий в кінці минулого року і вже діє, уже ЄСІТС в окремих модулях працює, і, зокрема, працює електронний кабінет для учасників справи. Тобто людина може подавати документи в суд дистанційно через цей електронний кабінет, може отримувати від суду документи, де б вона не знаходилась, вона може зайти в свій кабінет, отримати відповідні повістки, судові рішення, ухвали, подивитися їх і, відповідно, відреагувати на них. Також людина може брати участь у засіданні судовому онлайн, практично з усіх категорій справ, і де б вона не перебувала. Знову ж таки, в умовах, коли ми маємо дуже багато внутрішньо переміщених осіб, коли ми маємо громадян України, які вимушено виїхали за кордон, це питання є, на моє переконання, надзвичайно важливим. В цьому напрямку робота продовжується. Відповідні процеси будуть активізуватися, буде шукатися фінансування для запуску більш зручного функціоналу, більш широкого функціоналу. Власне, в цьому напрямку працюємо, незважаючи на складні воєнні умови.